Всім привіт! З вами Кеша. Кеша, сьогодні ми будемо їхати до бабусі, тільки А ну що заліз? Ну, коротше, не будемо, то нам, коротше, якось дизайн. Коротше, може на дерево заліз. Так, давайте спочатку так. І от так. Ай, боляче, тенч. Так, пішла. Так, во мама стоїть, але скаже, це татова машина. А татова зараз не йду. Нарешті в нього було грошей і Іва. Так. Що за люди? Коротше, сьогодні я їду до тіти і до бабусі, тільки мені треба чуть далеко їхати. Ну, коротше, у мене є права, типу, у мене вже 13 років. Так, давайте відкриваємо. У мене ключі є, мені тато дав. Так, давайте. Отут класно. Тільки музики немає, давайте якось включимо. Мені завжди якусь музику. Так, який можна. Давайте фон включимо. Вообще класно. Поїхали. Тільки акуратно треба. Не нарушу правила закон. Короче, вернемося. Я зараз вернусь через 10 хвилин. Так, поїхали тача. Так, ми коло тому вроді. Вроді так. Во. Це тім. Ні, коротше, давайте десь. Коротше. Коротше, бля. Так, давайте десь. Тут припаркуємо. <clears throat> Все. Так, давайте. Так. О, привіт, тітусі, бабуся. Так, ти поки. Так, давай, давай поїмо. І там каша. О, давай. Коротше, я поїв. Та, і те гуляємо. Ой, і те холод купай. А то, ну, блін, тут треба. А та холод їхній у мене запитання. Тут немає. А тачі! А де ваша тача? Вот там, за нас! Така за машиною йти. Ну добре, а та їхня машина була. А він ключі не дали. Так, зараз відкриваю вікно. О, все дала вона.
Так. Ну, ми класні. Так, давайте відкриваємо. Так, ну це парахлет. Так, тут даже то можна на музику. А ну, включу. Блін. От немає музики. Ще й радіо немає. Це така. Так, ми будемо пану морковку тут і там. Ось ми побачимо зараз. Так, давайте. Так, а потім він не хоче в магазин, хай самі тут. А ні, треба просто допомагати. Так, може отак? А, он ж. Це що, наш? А чого я не міг так? Хоче йти наш город. У мене запитання. А, походу, отам. Поїхали. Так, ну походу вот тільки устанавливаємось. Я думаю, це вже сусід, у нас якась велика. Так, коротше, давайте купаємо цю картоплю. Так. Так, є. Так, багажник треба покласти. Так, во. Так, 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 так. Так, коротше, давай тут, тут. Так, давай тут дальше. Так, давайте. Так, ще от тут. Давай. <clears throat> Так, давай тепер вот тут. О, купаємо, купаємо. Так, давай дальше. Так, ну тут ж багато я. Я змучився купив в один час. Ой, ну в годину. <coughs> Коротше, я поклав все в гараж. І давай, блін, двері не закрию, якщо міг хтось пролізти. Та нічого. Коротше, як нам поїхати? Блін, якийсь важкий. Давай, давай, везем. Чому тут ходу немає? Ой, вхіду немає. У мене запитання.
Так, ну от і все, я те машину клав. Ну, я спитаю бабці: бабця, та мою машину татко у діда взяв. Понятно. Ой, то тата навіть. Ну, коротше, потім, напевно, в магазин поїхав, я міг сам. Пане не мог мене чекати. Так. Оце я знаю. Та їсти обід! А, я пішов їсти. Так, я пообідав. О! Діда приїхав. Я прийшов багато чого. Вот, цукерку тобі купив. О, дякую, я тобі поїм. Так, коротше, поки буду їсти цукерочки. Ні, ні. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, з'їв всім. Так, ну думаю, а він мені тут взяв. Ну, коротше, ну думаю, так собі якось. Блін, скучно, як чим займатися. О, у мене якраз є друзі. Як я не міг догадатись. Бабуся, можна я з друзями піду на рибалку? Так, можна. Вона нам дозволила. Коротше, я поїхав. Так, нам треба. Ну, тут машини немає, так, поїхали. Поїхали. Так, ну я вам. Ну, вроде. Так, ну вроде там десь. Так, скоро приїде. Все, друзі пішли додому, а я не бачу стільки риби. Ну, пройшло 3 години і майже. І скоро буде вже ніч. Так, по вечір, так. А це 17 вже. Через годину вже буде. Так. І ми бачили, майже у мене майже врізалось. Чекай. Слава Богу. І що це за стало? Так. Ні, мусорки ці нічого не буду мотати. Так, може потанцюємо?
Так. Що можна поробити? Якось скучно. Чим подумати? Ти їсти вже вечір. А, ну добре. Коротше, вже поїв, вечір є. Так, коротше, це вже ніч, так знаю. Коротше, я пішла спати. Так, ну все, я проснувся, пішов. Застигнем. О, тут ракета полетіла, то ми на Росію. Так, чому тут двері? Ай, закрив. Ніхто не міг так. Во відкривали, не могли і не могли пролізти, думаю. Так, синок, їдьте додому. Тільки во цукерки не забудь. О, дякую. Па-па, па-па. Так, коротше, поїхали додому. Так. Поїхали. Тільки ви бачили, як ви набрали дуже багато переглядів. Вам дуже дякую, я пішов, чекаю. Там мій дім. Та їдь скоріше. Коротше, отам мій дім, я поки йду додому, а ти підпишись і став лайк. Став лайк і підписуйся. Підпишись і став лайк. Тільки підпишись і став лайк. Тільки вам дуже дякую, що ви набрали багато переглядів. Всім па-па. Тільки підпишись і став лайк.